Ось до назбирала. Попадала. А зараз ці з'їдять. На, інжирку дам тобі, на. Я тобі вже... Ні-ні-ні, ні, іди там персик свій їж. Іди, он на травичці персик. <laughs> Що за ревнощі тут? Ну ти подивись. Ой-ой-ой-ой. Та ладно, на, на. Вибирай. Та що ми? Як не з'їм, то понадкусюю. Ладно, давай інжирочку. Льовочки понесу. Льовік – це син Льова. Це не Лев. Ні, це Лев, <laughs> але це Льова син. А ти що? Оцей доїдай. Оцей. Бери. Та ось до, бери. Бери їж, що не по зубам? Кину. Та я собі заберу, що ти думаєш. Оп, оп. Похудав за літо, а то було таке, що застряв. <laughs> Як у той Вінні-Пух. А ну давай ще стрибок. Давай, алей, оп, молодець. Все рівно попочка така, да? Відгодований наш хлопчик.